Всім привіт! До вашої уваги лот постільна білизна бренду Gold-Line. Є різних забарвлень. Матеріал сто відсотків бавовна. Розмір наволочки вісімдесят на вісімдесят сантиметрів. Розмір підодіяльника сто тридцять п'ять на двісті сантиметрів. З таким розміром буде п'ять комплектів. З розміром вісімдесят на вісімдесят сантиметрів та сто п'ятдесят на двісті сантиметрів буде один комплект. Всього в лоті шість комплектів. Вартість лоту дві тисячі сорок гривень. Собівартість одного комплекту триста сорок гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!